9 вересня, понеділок. Бог провів своїм чудовим шляхом. Частина друга. Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі твої чудеса. Псалом 9, вірш 2. У місті Баштанці багато зруйнованих будинків, і люди евакуювалися. Однак на богослужіння в церкву приходить 50-60 осіб. Наша громада стала притулком і для переселенців. Якось після служіння в церкву до нас зайшла одна сім'я з Криму, поділилися досвідом, як до нас дивом доїхали. Півдня вони простояли на блокпості неподалік від нас, росіяни не пропускали їх, і вони вирішили поїхати полем. Це трапилось у квітні, поля були вже заміновані, та вони все ж таки поїхали полем. Згодом жінка попросила зупинитися автомобіль і сказала: «Будемо молитися». Вони помолилися і поїхали далі. Вечоріло. Раптом назустріч їм іде чоловік. Дивно було зустріти його в полі. Вони запропонували його підвезти. Їдуть, а чоловік каже: «Ні, сюди не звертайте, тут дорога замінована». Вони звернули в інший бік. Проїхавши ще трохи, хотіли повернути ліворуч, а він знову каже: «Стоп, стоп, там розтяжки, я це точно знаю». У такий спосіб він їх вивів на трасу. Усюди, де вони хотіли їхати, вони підірвалися. Сам Бог послав їм того чоловіка, аби безпечно їх провів. З'ясувалося, що того дня чоловік, якого вони зустріли серед поля, евакуював людей з Херсона. Його автомобіль загруз у полі, тому він ішов пішки. Так Господь звів цю сім'ю з цією людиною і врятував їхнє життя. Це було диво Боже. Ще одна історія трапилася з жінкою, яка ночувала в нашій церкві. Від'їжджаючи, вона підійшла до мене і сказала: «Я теж ходила до церкви, але охолола, відійшла від Бога. Коли наше село обстрілювали, ми ховалися у підвалі. Я тієї ночі ревно молилася та благала Бога пробачити мені, обіцяла йому служити. А коли на ранок обстріли припинилися, ми вийшли на вулицю, і я побачила, що навколо мого будинку всі господарські споруди та будинки були зруйновані, а наше житло стояло цілим, тільки вікна вилетіли від ударної хвилі. Я знаю, що Бог усемогутній. Я пережив чимало досвідів з Господом, але під час війни в нашій країні Бог неймовірно відкривається та показує, який Він є. Бог завжди поруч з тими, хто його шукає. Присвяти сьогодні своє життя Ісусу. Христос знає, що ти переживаєш сьогодні, що відчуваєш. Не падай духом. Він чує твою молитву і проведе тебе своїм шляхом.